Добрий день, малята! Ми сьогодні будемо спостерігати за кімнатною рослиною фікус. Фікус буває різним. Є фікус з великими круглими листочками, а є з маленькими. З маленькими. У мене вдома виріс фікус, у якого маленькі листочки. Давайте ж його розглянемо. І так, у фікуса товстий стовбур і гілочки, маленькі листочки овальної форми, світло-зеленого кольору, по краям світліше. Корінчики фікуса знаходяться в землі, в горщику. Із землі фікус бере всі поживні речовини, а також п'є водичку. Щоб рослинка гарно себе почувала, її треба вчасно поливати відстояною водичкою, а також підпушувати земельку, щоб водичка гарно всмоктувалася і квіточка була гарна і здорова. До побачення, мої любі!